Шашлики жарили росіяни на балконі на второму етажі, бо дощ ішов. І від цього загорілася криша, і отак от будинок оцей постраждав дуже сильно. Тими телефонами, телевізорами, що, комп'ютерами, що у нас забрали, це можна дорогу на Білгород і назад вистелити. Отак просто весь тракт зробити з цих, з цієї всієї техніки.
Оце один снаряд сюди попав, а один снаряд отуди попав. Рашисти, а я по-другому їх не називаю.
Була сцена, але вже немає.
В один момент просто русских стало больше, чем население было, чем у нас.
Так виглядав контрольно-пропускний пункт Гоптівка за день до вторгнення Росії в Україну. Потужний міжнародний автобан, що з'єднував дві держави, двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року працював у звичайному режимі. Люди, які поверталися через піший перехід з Росії в Україну, казали, що не бачили накопичення військової техніки.
Там тихо, спокойно.
Але все змінилося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. О п'ятій ранку стався ворожий напад на Гоптівку. З боку Росії в бік Харкова та області почалися обстріли, гатили з градів, мінометів, артилерії, а колони російської техніки прямували в місто. Село Гоптівка неподалік від пропускного пункту окупували в перший день повномасштабного вторгнення. Жити поруч з ворогом гоптівчанам довелося довгих сім місяців. У перші ж години перебування в селі військові Р Ф почали грабувати домівки, виганяти місцевих з їхніх квартир та заселятися, як вони казали, надовго в нове житло.
Так що там ми побачимо зараз лоджію, е, ну, по їх словам, тут мама моя живе внизу на вулиці, тетя Катя Овчаренко, то шашлики жарили росіяни на балконі на второму етажі, бо дощ ішов. І від цього загорілася криша, і отак от будинок оцей постраждав дуже сильно. Бо вони тут жили по першим етажам, по підвалам.
Вони жили скрізь.
Скрізь жили, так. Да. Ось це школьна вулиця, бо це найнижча ж вулиця, да? не, не, не на центральній, а на школьній. То перші поверхи і підвали повністю жили тут росіяни.
Учитель історії та географії Любов Шворак нікуди не виїжджала, пробула всю окупацію в Гоптівці. Вона каже, що масштаби руйнувань у селі незначні, адже росіяни тут скрізь ховалися. А от кількість награбованого людського майна, вивезеного звідси, вражає.
Тими телефонами, телевізорами, що, комп'ютерами, що у нас забрали, це можна дорогу на Білгород і назад вистелити. Отак просто весь тракт зробити з цих, з цієї всієї техніки. У нас у школі було Два комп'ютерних класи, інтерактивні дошки, комп'ютери в кожному класі, ноутбуки вчительські, дитячі, все. Завезли нову техніку. Його ж нічого не залишилося. Його все розкурочили, розібрали, повитягували. Немає. А в людей скільки телефонів позабирали. Просто от, вони ж ходили з обшуками, ну, по вулиці йдеш і є телефон, є, покажи. Забрали і все. На провірку. І провірка ця, мабуть, десь там в Росії, в Москві, чи де вона там ще в Саратові десь закінчувалася.
Вчительці довелось спілкуватися з росіянами в окупації на різні теми, хоча війна навчила її бути обережною зі словами та здебільшого мовчати. Але коли йшлося про улюблений наратив Путіна про освобождення українців від нацизма, жінка не втрималась.
Мы вас освободим от нацистов. Я говорю, а кто такие нацисты? Вы мне объясните. Ну, нацики. Я говорю, а нацики кто такие? Ну, вот вы что, не знаете? Ну, вот концлагеря строили в войну. А я говорю, так а где? Покажите мне тут хотя бы один концлагерь. Ну, у вас тут нет, а вот там есть. Я говорю, ну, где там конкретно? Ой, и вообще, что вы нам тут рассказываете? Мы вам Киев отдали. Я на него смотрю, говорю, как вы нам Киев отдали? А вы что, историю не учили? Мы вам Киев отдали. Я говорю, подождите, молодой человек, вы мне скажите, вы же историю учили? Учили. Русь какая была? Он, киевская. Я говорю, стоп, Московская Русь была? Он, так киевская же была. Так говорю, что ж раньше было? Киев или Москва? Кто кому что отдал? Ну, вот, вот, вот. А что ему сказать? Он ничего не может сказать. Украины никогда не было. Я говорю, да подождите. Мы с вами учили одну историю. Ну, там дядечка сидел, ему, ну, моего возраста. Говорю, мы с вами из, родом из С С С Р учили одну историю. Скажите, пожалуйста, неужели не было Украины вообще? А казацкая Украина была? Ну, так это когда было.
Освободили від власного будинку мешканку Гоптівки шістдесятивосьмирічну Клавдію Чирко. Вона будувала його майже десять років разом із чоловіком. Влітку дві тисячі двадцять другого року був обстріл, і ворожі снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру потрапили в перший поверх, зруйнували перекриття будинку. Пенсіонерка вижила, тому що була в момент вибуху у підвалі. До того, як будинок був зруйнований, жодна нога російського солдата не переступила поріг її хати. Кмітлива українка мала свій секрет.
А тепер руський мір остався. Зараз підемо поїмо. Оце, оце все було тут. Оце я все зложила, прибрала скільки могла. Це загородила. Оце один снаряд сюди попав, а один снаряд отуди попав. А я ось сюди сховалася. Отут була, ну тут, конечно. Ну тут, конечно, ну що, щас. У, у мене ніхто не жив. У мене свій секрет, тільки вам на ухо розкажу, більш нікому. У мене свій секрет, і вони п'ять разів приходили. Одно тільки допитували, чого у вас сорок третій розмір обувь стоїть. Ну, зять попередавав усі недоноски, я їх донашував.
Так який секрет?
На вухо скажу. Не можу, ви ж на екран бабушка научила ще з сорок першого году. Щас скажу.
Клавдія Степанівна розповіла секрет непотрапляння окупантів до хати. Він полягає в тому, що руський мір погано пахне, від нього тхне. І пенсіонерка це демонструвала росіянам у стародавній спосіб за допомогою нічних горщиків. Після звільнення жінка передала силам Зе Се У свій автомобіль, показала, де військові Р Ф зберігали боєприпаси, залишки від снарядів. Гільзи та хвостовики ракет зібрала у себе на подвір'ї. Тепер вони будуть служити на користь та добро.
Цей металолом ніхто здавати не буде. Ой, господи. Щас. Отак. Сукиному сину хвашисти.
Фашисти?
Рашисти. А я по-другому їх не називаю. Хвашисти, рашисти.
Ну це ж сліди російської армії. І для чого ви будете їх використовувати?
А на заборі що написано, чи є воно? Оце тут добавиться, добавиться, закопається у землю, сюди-сюди позападається, ніколи шататися не буде. А тут уверху наставляй сітку или шихверину, или що-нибудь.
І досі не вивітрився запах згарища, непотребу та бруду у місцевому будинку культури. Тут російські війська влаштували свій штаб, а коли поспіхом відходили з Гоптівки, спалили будівлю. У клубі працювало чотири різних гуртки для дітей та дорослих. Роман Мелашко, який проводив тут безліч святкових заходів, не впізнав у руїнах рідних стін.
Сцена була. Була сцена, але вже немає. Ремонт тут був зроблений, але воно все вже змилось і розвалилось.
одинадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року Гоптівка перейшла під контроль Збройних сил України. Газу, води, світла, мобільного зв'язку тут досі немає. Також у селі немає жодної дитини, адже навчатися навіть онлайн, на жаль, за таких умов неможливо. З тисячі осіб, які мешкали тут до вторгнення, залишилось шістдесят дев'ять. Це ті, хто пройшов окупацію і вижив.
Остались одни пенсионеры и женщины, ну, и очень мало молодых людей. То есть я, наверное, здесь самый молодой, хотя мне уже тридцать. Да, то есть все, ну, им уже стало неинтересно. Тут уже в один момент просто русских стало больше, чем население было, чем у нас. А у нас, извините, было тут тысяча человек.
Але життя потроху повертається. Дороговказ з написом «Гоптівка» українські військові демонтували в перші дні вторгнення, щоб заплутати російських окупантів. Майже через рік після звільнення його повернули на старе місце і прикрасили жовто-синім стягом, тому що Гоптівка – це Україна.
Настоящий, знаете, патриот. Дома у себя всегда флаг украинский хранит. А это тоже приятно, конечно. Ну, все-таки не такая разруха, как вокруг.